Ми часто подорожували по Криму е, з батьками, ми їздили, наприклад, до наших родичів в Бахчисарай або їздили до моря, та, але для мене завжди було це важливе а відчуття моря з точки зору стихії. Це поєднання природи і людей, і своєї спільноти от давало відчуття вдома. Окупація Криму – це абсолютна реколонізація півострова, та? Тобто повторювальна пів-, колонізація а, Криму Росією. Та? А, ми говоримо, що ця війна, яка вже триває десять років, це трьохсотлітня війна. Та? Мене хвилює намагання змінити ідентичність, стерти ідентичність і корінного народу, і українську ідентичність в Криму. Друге, мене хвилює заміщення населення, та? Тобто, а коли до Криму переїхала просто майже третина плюс нового населення з Росії, ми зараз, на щастя, почали тільки артикулювати візію майбутнього Криму, який Крим буде після деокупації. Ми маємо мати одне смислове поле з людьми, які живуть в Криму. В першу чергу з новою генерацією, з дітьми і з молоддю. Комунікація з ними, бо часто наша комунікація, на жаль, долітає лише до кордонів адміністративних, так званих кордонів з Кримом. А не боятись кримським татарам дати можливість а, нести відповідальність за свою батьківщину. І коли ми говоримо про кримськотатарську національно-територіальну автономію, це один з, е, одна з форм цієї відповідальності. Я, власне, бачу Крим як місце, де народжуються нові сенси не лише для України, а для всього демократичного і вільного світу. Я бачу Крим як місце, де корінні народи а, втілюють свої а, політичні права. Після деокупації я точно поїду до батьків. Я розумію, що це буде а, дуже великий такий стіл, як або от як перегороджували вулиці раніше. Да, це буде дуже багато людей, а потім а, мене викрадуть мої друзі, і ми поїдемо до моря. Крим сьогодні це не лише виклик для України, а це виклик для всього демократичного світу і для Європи. Бо безпека Європи криється в безпеці для України і Криму.